В сьогоднішньому сюжеті ми вирішили вбити одразу двох зайців. По-перше, ми вирішили знайти двосімний смартфон, який реально круто виглядає. По-друге, ми вирішили знайти дешевий і при цьому потужний смартфон. Шукали ми його, шукали і нарешті натрапили на от таку модель від компанії iconBIT, яку ми перш за все знаємо як виробника доступних планшетів. Але виявилося, що в них є і доступні смартфони.
Наш герой – це iconBIT NetTAB Mercury X, і як для двохсімника дизайн у нього доволі непоганий. На перший та й на другий погляд він абсолютно звичайний. Передню частину гаджету майже повністю займає екран. В нижній маємо цілком звичні клавіші сенсорного керування. Зверху закритий приємною сіточкою динамік. Краями корпус окутаний у металеве ребро міцності. Зверху маємо вже механічну кнопку увімкнення, а справа регулювання гучності. На задній панелі причаївся доволі великий та трохи виступаючий модуль основної камери. І ще один динамік, який розташований доволі зручно. Перекривати його руками, скажімо, граючи на смартфоні в ігри, ви не будете. Смартфон дуже тонкий, його товщина становить усього 8,6 мм. І легкий, вага 121 грам. Загалом тримати його в руках приємно.
В цілому все за останньою модою, але і без якихось откровень. Хоча ні, постривайте.
В комплекті отак одразу зі старту можна віднайти запасний акумулятор. І це справді незвичне рішення. Не забудьте захопити його, коли відправитеся на пікнік чи у подорож. Коротше, туди, де зарядити свій смартфон ви не зможете. І на цьому ж місці скажемо, що батарея у NetTab все ж трохи слабша, ніж у конкурентів. Екран залишає дуже приємні враження. Він великий, розміром 4,5 дюйми. Звісно, виконаний на технології IPS, роздільна здатність 768 на 1024. А також він має екстра показники чіткості в 326 точок на дюйм, що більше, чим навіть у Galaxy S3. Але головне, що всі ці IPS та значення точок на дюйм реально дозволяють вам споглядати класне зображення. Екран мультитач, розпізнає 5 одночасних дотиків.
Але давайте поговоримо про те, а скільки взагалі все це коштує. Відповідь близько 2300 гривень. Тож за рахунок чого взагалі досягається така ціна? Насамперед, за рахунок того, що виробники все більше і більше оптимізують виробництво начинки таких смартфонів.
NetTAB Mercury X збудований на бюджетній і вже непогано знаній платформі MediaTek MTK 6577 і, зокрема, працює на двоядерному процесорі з частотою 1 ГГц та 1 ГБ оперативної пам'яті, а його графічне рішення дозволить пограти вам майже у будь-яку сучасну гру. Провели тут і деякі маніпуляції з екраном. Він покритий захисним матеріалом, але це вже не звичний нам Gorilla Glass, а його аналог Japan IGC Glass. Одразу скажемо, що нічого негативного про це покриття сказати ми не можемо. Все те ж саме, що й у Gorilla. А от вам ще кілька цікавинок. Наприклад, виробник дозволяє обирати, власне, куди ви можете встановлювати ваші програми та ігри – на SD-карту чи у пам'ять телефону. І це можна зустріти далеко не у всіх бюджетниках. Стане вам у пригоді і функція автоматичного відключення.
Виставляєте собі в налаштуваннях вирубання, скажімо, з 11 вечора до 7 ранку і користуєтеся смартфоном вже не один, а 2 дні і без підзарядки.
Взагалі видно, що в iconBIT намагаються надати своєму споживачу якісь дрібні речі, котрих немає в інших.
Ось вам ще один момент. Як і планшет NetTAB із нашого нещодавнього сюжету, цей смартфон має автоматичне регулювання яскравості, яке працює абсолютно адекватно. А запасу яскравості вистачить для того, аби працювати з ним на вулиці у сонячну погоду. Дві камери на 2 та на 8 мегапікселів. Перша цілком задовольнить ваші потреби візуального спілкування у скайпі, а друга – вашу жагу до фотографування у нескладних умовах. Android 4.1 з оболонкою від виробника. З додаткових речей відзначимо вже встановлену програмку «Ліхтарик» та файловий менеджер. І, звісно, тут є широкі налаштування для ваших двох сім-карт. Кожну з них можна зробити основною для певного роду дій – відправці смс-ок, файлів чи, власне, дзвінків. СМС-ки будуть одночасно приходити на дві сім-карти, а використовувати для дзвінків одночасно дві карти у вас не вийде, адже за вимогами Євросоюзу в смартфонах може бути лише один модуль зв'язку.
В цілому, це один з наймиловидніших двосімних смартфонів, які нам тільки доводилося бачити. Та навіть якщо відійти від його двосімності, то нічого не зміниться. Він все одно залишиться хорошим смартфоном за дуже привабливою ціною.